Через збройну агресію російських бойовиків майже кожен день в Україні стає трагічним. Все більше людей травмовані фізично та морально. Так, одеські рятувальники, які 15 березня під час ліквідації пожежі потрапили під повторний ракетний обстріл, згадують трагічні події того дня.
Пролунав повторний вибух. Ударною хвилею нас відкинуло. Я намагався встати. Коли я почав вставати, я зрозумів, що в мене палає обличчя, палає підкасник, який знаходився під каскою. Я намагався його швидко загасити, хотів попросити допомоги у своїх колег, які знаходились там зі мною. Но вони, на жаль, вони не змогли мені допомогти, так як в них була така сама ситуація.
Внаслідок повторного ракетного обстрілу постраждав весь караул. Кожен рятувальник, який знаходився на місці прильоту, отримав певні травми – уламкові поранення, контузію, опіки обличчя та рук.
Впав на землю, з руками, ну, закрив голову, тому що знаю, що в мене багато військових, які служать, тому вони говорили, що після прильоту там ще 10-15 секунд ще можуть летіти осколки. Тобто пройшли там ці лічені там секунди, не знаю, 10-15, я підвівся, почувствував, відчув <clears throat> пекучу біль в області, верхній області грудної клітки, але дихання було не затруднене, тобто рукою нормально все. Потім, ну, я побачив, да, дійсно дуже страшні кадри, всі лежали, і на якісь там лічені секунди в мене був відчай, я не знав, що мені робити в першу чергу, куди мені бігти, до кого першого підходити.
Повідомивши диспетчера рятувальної служби про повторний обстріл, Євген продовжив надавати допомогу іншим, хоча і сам мав уламкові поранення.
У мене виявили також осколкове поранення і забрали для надання допомоги, але рана була не глибока, тому мені її обробили, сказали: "Ти як, будеш працювати або їдеш?" Кажу: "Ну, звісно, буду працювати". Тобто я пішов далі допомагати, чим міг.
У той важкий день подвійного ракетного прильоту по Одесі на місці події, попри власний біль, рятувальники продовжували допомагати один одному та направляли всі свої сили тим, кому це було найбільш потрібніше. Денис Колесніков та Микола Стаднік були першими постраждалими, яких помітили інші рятувальники та яким почали надавати екстрену домедичну допомогу.
То, що я побачив, це був жах, чесно скажу. Опанувавши себе, Почав допомагати своїм рятувальникам. Це був Денис Колесников, який знаходився на той момент вже без свідомості. Ми з цивільним його надавали допомогу. Я розрізав його формний одяг та знімав бронезахист. Коли я це побачив велику рану бокову в районі грудної клітки. Він стікав кров'ю, цивільний мені дав скотч армірований. Я наклеїв на цю рану, щоб припинити кровотечу.
На жаль, Денис Колесніков загинув на місці прильоту. Життя Миколи Стадніка вдалося врятувати.
Коля дуже сильно кричав, що у нього, ну, біль в нозі в лівій. Почав надавати йому першу медичну допомогу. Денис був якби при тямі, але він не міг нічого сказати. Потім наклав Миколі Стадніку турнікет на ногу і призупинив кровотечу.
Микола Стаднік працює в ДСНС вже 23 роки. Після повторного ракетного удару по Одесі чоловік отримав чисельні травми. Але зараз, перебуваючи на лікарняному ліжку із металевими спицями в нозі, Микола все одно планує повернутися до своєї команди та чекає, коли знову зможе стати в стрій, зазначили в ДСНС Одеської області.